Не крутіть ви карту й глобус, не знайдете ви на них ту країну пречудову без підказки й позивних. Ми розкажемо про неї все, що знаємо на цю мить. Хто прослухає уважно, вмить захочеться тут жить. В країну цю знань ми ідемо щодня без вагань. Багато в ній є приємних подій і змагань. Нам весело тут і цікаво. Ліцею ми скажемо браво! Ліцей наш – це гордість моя. Вітаю вас! Мене звати Тамара Олексіївна, і я запрошую вас у навчальний заклад, де учні і працівники надзвичайно пишаються тим, що вони навчаються саме у стінах цього професійного ліцею. Ходімо, поцікавимося в них, чому саме свою альма-матір вони вважають найкращою в області. Всім нам відомо, з чого починається театр. А от з чого, а правильніше з кого, починається навчальний заклад? Звісно, з директора. Олександр Леонідович – один з наймолодших керівників професійно-технічних навчальних закладів області. Олександре Леонідовичу, скажіть, будь ласка, чи легко вам працюється на посаді директора? Що є найважчим у роботі? І зрештою, чи пишаєтеся ви своїм навчальним закладом і колективом?
Ну, щодо наймолодшого керівника, Тамара Олексіївна, то я сумніваюся. А от щодо навчального закладу, дійсно, наш навчальний заклад є наймолодшим закладом в Рівненській області. Ну, звичайно, труднощі у нас щодо виконання своїх чи наших посадових обов'язків багато, але насамперед це, звичайно, швидке реагування на ринок праці. Чому? Щороку змінюються різні вимоги ринку, різні професії. І, звичайно, так само, як і люди шукають собі нову професію, так і ми намагаємося швидко реагувати на потребу ринку праці. Ну, а це не завжди виходить швидко, тому що це потрібно і матеріальну базу, це потрібно підготовити відповідні документи, підготовити відповідних фахівців. Ну і в цьому є де- деякі труднощі. Ну а щодо гордості нашого навчального закладу, ну, я можу сказати, що саме найцінніше, що є в нашому навчальному закладі, звичайно, це колектив. Це Професі- Професіонали, фахівці, люди, які повністю віддаються, е, віддають себе навчанню, підготовці нашої молоді, ну, яка, можна сказати, це майбутнє нашої країни.
Олександра Леонідовича ми по праву називаємо гордістю ліцею. Він випускник нашого навчального закладу, пройшов шлях від звичайного робітника заводу «Рівнесільмаш» до творчого керівника. А він завжди пишається нами, говорить, що найцінніше у його роботі – це колектив. Проте ми вважаємо, що сила колективу у мудрості керівника. Колектив ліцею – це творчі люди, які сіють зерна доброго і вічного у дитячі душі, які постійно працюють над комплексно-методичним забезпеченням предметів, професій, над зміцненням і створенням матеріально-технічної бази кабінетів, лабораторій. Математику воістину називають царицею наук. А царицею всіх математиків наші учні вважають Ольгу Арсентіївну.
Дякую вам за такі гарні слова. Дійсно, діти, я дуже люблю математику. Я нею горда, що я вчитель математики, тому що в дитинстві я мала в юнацькі роки певні успіхи з математики, була на олімпіадах переможцею, маю диплом з відзнакою з фізмату. І знаєте, я навіть думаю, чому я не науковець, а потім думаю, ні. Я горда, що я вчу дітей, що зі мною вітаються випускники багато, багатьох випусків. А ще я маю таку велику гордість за наш ліцей, що наші випускники останніми роками успішно здають З Н О, саме з математики, як і з української мови, як і з фізики, як і з інших предметів, і вступають до вищих навчальних закладів.
Професійну та загальноосвітню підготовку здійснюють п'ятдесят сім педагогічних працівників, які працюють над науково-методичною проблемною темою «Особистісно зорієнтоване навчання, основа для реалізації потенційних можливостей учня, формування їх життєвих та професійних компетентностей». Ми пишаємося, що маємо шість відмінників освіти України, два викладачі-методисти, сім старших викладачів, три майстри із званням майстер першої і другої категорії. Вищу категорію мають двадцять педагогічних працівників. Ми гордимося, що наші випускники, здобувши освіту, повертаються назад в рідні стіни ліцею. На сьогодні дев'ять майстрів виробничого навчання на чолі із старшим майстром – це наші випускники, які передають свої знання і вміння, навчають ремеслу юну зміну. Хоч самі ще тільки вчора сиділи за учнівськими партами. За цими дверима веде урок наймолодший викладач нашого ліцею Снічук Олександр В'ячеславович. Поцікавимося у нього, як він потрапив сюди.
О, як я потрапив сюди? Це цікава історія. Свій професійний шлях я розпочав із навчання в професійному ліцеї, здобувши професію електрогазозварник, рихтувальник кузовів. Далі я продовжив навчання в Київському професійно-педагогічному коледжі імені Антона Макаренка. І ось одного разу до нас завітав Савчук Олександр Леонідович та запропонував нам з колегою попрацювати в нього майстрами. Недовго думаючи, ми вирішили спробувати. І не пошкодував. На даний час я працюю викладачем спецпредметів та очолюю методичну комісію електрогазозварників, рихтувальників кузовів. Наша комісія дбає про забезпечення учнів всіми необхідними знаннями та вміннями для працевлаштування. На нашій базі розроблена майстерня електрогазозварників, найновіша і найсучасніша в західному регіоні. В нас знаходиться шістнадцять постів робочих місць учнів, в яких знаходиться таке обладнання для ручного дугового зварювання, напівавтоматичного зварювання, аргонодугового зварювання, газового зварювання та газового різання. Тобто всім необхідним для того, щоб наші учні могли спокійно працювати на будь-якому підприємстві в нашому регіоні і не тільки в ньому. Наша методична комісія залюбки передає свої знання та вміння нашим учням. І я радий, що маю змогу долучитися до цього. А особливо я вдячний Олександру Леонідовичу за те, що він мені надав таку можливість.
Слюсар з ремонту автомобілів – одна з провідних професій, підготовку з якої здійснює наш навчальний заклад. У цій лабораторії автосправи проводить заняття голова методичної комісії слюсарів з ремонту автомобілів Гладунський Віталій Павлович. Завітаємо до нього.
Мені подобається передавати свої знання, які я здобув у навчальному закладі, своїм вихованцям. Для того, щоб підготувати слюсарів з ремонту автомобілів третього та четвертого розряду, на базі Квасилівського професійного ліцею є чотири майстерні. Дві майстерні по ремонту, одна майстерня по ремонту та технічному обслуговуванню автомобілів, інша майстерня по ремонту. Також є слюсарна майстерня, в якій навчаються учні першого курсу загальній слюсарній справі. І новітня майстерня по сучасних стандартах – це авторемонтна майстерня.
Майстерня з ремонту автомобілів оснащена найсучаснішим обладнанням для ремонту автомобілів. Дане обладнання дозволяє нам виконувати шиномонтаж, балансування коліс, виконувати розвал сходження кутів автомобіля, ось, піднімати автомобіль для виконання ремонтних робіт та діагностичних. Також є мультимедійний сканер, який дозволяє виконувати операції, які пов'язані з комп'ютером автомобіля. Ось. Це все в даній майстерні дозволяє покращити якість навчання.
Після закінчення кожного курсу наші учні проходять виробничу практику на підприємствах Рівного та Рівненської області. Хочу сказати про те, що досить такі великі компанії, мається на увазі станції технічного обслуговування, зацікавлені в тому, щоб наші, саме наші учні проходили виробничу практику саме в них. Особисто ми, майстри виробничого навчання, старший майстер, підтримуємо тісні зв'язки із підприємцями області, які надають робочі місця для наших учнів. Ось. І що хочеться сказати, що вони мають позитивний відгук про наш ліцей. Тобто можна гордитися нашими учнями, тому що вони знайшли своє місце в житті і являються висококваліфікованими робітниками.
Методична комісія кухарів-кондитерів нараховує в складі чотирнадцять чоловік. Кухарів та кондитерів ми готуємо не так давно, але на даний момент створено два кабінети спеціальних дисциплін, а також дві лабораторії. На базі ліцею створюється нова сучасна лабораторія кухарів, в якій, в яку закуплено багато сучасного обладнання. Це холодильне устаткування, теплове устаткування, пароконвектомати, сучасні інноваційні ваговимірювальні прилади, а також безліч інших інструментів та устаткування. Професія кухаря дуже необхідна на даний час на ринку праці. Майстри виробничого навчання та викладачі передають свої уміння та навички своїм учням. І, безперечно, учні, ідучи в життя, мають великий багаж знань з собою.
Понад двадцять три роки я працюю у Квасилівському професійному ліцеї. Я горжусь тим, що мене доля пов'язала саме із цим навчальним закладом. Як приємно бачити свою роботу у своїх учнях, а саме призерів обласних конкурсів, найкращих кухарів не тільки Рівненщини, а й України.
Більшість випускників працевлаштовуються в найкращі ресторани області. І, безперечно, праця моїх колег та усього педагогічного колективу передається для учнів. А це, мабуть, сама найвища нагорода для нас, для вчителів.
Професію будівельника в нашому навчальному закладі ми готуємо з дня його заснування. Це вже двадцять п'ять років. Ми готуємо в основному будівельників для своїх потреб. Я являюсь головою методичної комісії, передаю свій досвід багаторічний для своїх учнів, які використовують його на практиці. Виробниче навчання та практику учні проходять нашого ліцею. В даний час проходять учні третього курсу по професії штукатур, виконують штукатурення навчальної майстерні.
В учнівському гуртожитку проживає сто сорок п'ять учнів. До їхніх послуг є кімната відпочинку, в якій вони можуть переглянути останні новини чи художній фільм. Є душова кімната, в якій є вісім душових кабін. Також діти мають змогу користуватися побутовою кімнатою, яка нараховує гладильні доски, праски сучасні. На кожному поверсі встановлені сучасні холодильники. У кімнатах встановлені чотирикамфорні плити.
Книжковий фонд бібліотеки ліцею нараховує одинадцять з половиною тисяч примірників. Це і література для загальноосвітньої, професійної школи, а також науково-популярна література. Маємо фонд і на електронних носіях. Підручники для загальноосвітньої школи також є і в електронній формі. До послуг читачів, користувачів комп'ютери. Один з них підключено до інтернету, що значно пожвавлює роботу читачів.
Учні нашого ліцею дуже люблять спорт, а допомагає полюбити їм фізкультуру і вести здоровий спосіб життя наш керівник фізичного виховання Кривчук Сергій Олександрович. Завітаємо до нього.
Вся моя робота пов'язана з дітьми. Мета нашої кафедри фізичної культури – це здоровий образ життя. В нашому ліцеї також є гурткова робота. Працюють учні, які тут навчалися, зараз стали викладачі. З одних таких є м, працівників Оксана Миколаївна Побула. Вона майстер спорту з боротьби дзюдо, яка займалася в цьому залі, здобула великий результат. В даний час працює керівником гуртка. Діти дуже полюбляють фізкультуру, гурткову роботу. Я думаю, це їм на користь.
Я голова учнівського самоврядування Ілюк Ольга. Пишаюсь тим, що навчаюся в Квасилівському професійному ліцеї. Другий рік я на посаді голови. Мені дуже подобається як і навчання, так і моя робота. Адже в нас між учнями і вчителями дуже хороші і дружні стосунки.
Ми з вами у методичному кабінеті ліцею. Ваш сьогоднішній екскурсовод працює методистом цього навчального закладу. Звісно, я пишаюся своїм ліцеєм. Мені надзвичайно приємно, коли і учні, і працівники звертаються до мене за допомогою. Я впевнена, що кожен з нас може і словом, і ділом довести, що наш ліцей – це наша гордість.
Наш ліцей – це суперклас! Приходьте вчитися до нас!